Чад не має виходу до моря, адже ця країна розташована в самому серці Африки. Тут знаходиться адвентистська лікарня Бере, єдиний медичний заклад у регіоні. Лікарі Олен і Даная Нетебург разом зі своїми родинами наглядають за нею. Коли батьки присвячують своє життя місіонерському служінню, тоді їхні діти теж стають місіонерами. Попри свій юний вік, діти родини Нетебург також палко бажають поділитися доброю новиною про Ісуса з усіма, з ким зустрічаються. Шестирічна Джуніпер обожнює тварин. Їй подобається, коли місцеві жителі привозять їх до їхнього житлового комплексу, який складається з групи будинків, оточених стіною. Біля їхнього дому чимало мангових дерев, тому під час сезону дозрівання манго їм не потрібна вечеря, адже вони можуть збирати плоди з дерев. Разом зі своєю мамою вона роздає молодим матерям дитячий одяг і ковдри та проповідує про Ісуса. Восьмирічна Адісон з радістю відвідує сусідні поселення, де живуть пастухи та фермери. По суботам сім'я їздить у віддалені села, щоб проводити богослужіння під великим манговим деревом. Там вони розповідають біблійні історії іншим дітям та їхнім батькам, а також співають з ними пісні. Десятирічний Зейн любить купатися в річці влітку, проте йому довелося перейти на іншу річку після того, як бегемоти зайняли його звичне місце для купання. Зейну подобається майструвати, особливо виготовляти луки та стріли. Його місцеві друзі – справжні експерти зі створення дивовижних речей зі сміття, таких як автомобілі та літаки. Зейн щасливий, коли розповідає своїм друзям про те, як сильно Ісус любить їх. У свої всього лише 13 років Ліоль має унікальний погляд на життя. Вона знає, що її батьки – віддані медичні працівники, які невтомно працюють, щоб доглядати за хворими та підтримувати безперебійну роботу лікарні. Але це ще не все, адже батько самостійно забезпечує освітній процес для Ліоль та її братів і сестер удома. Попри завантаженість, Ліоль та її сім'я знаходять радість і задоволення у своїй повсякденній діяльності, завдяки якій вони можуть проповідувати про любов Ісуса оточуючим. Непохитна відданість і послух Богу навчає Ліоль, що з ним усе можливо. Підтримка місіонерів і поширення Божої вістки любові до різних віддалених місць, про які ви навіть і не чули, можливе лише завдяки єдності в роботі церкви. Коли ви повертаєте десятину і жертвуєте, аби ваші приношення розподілялися за об'єднаним планом пожертвувань, ви не просто допомагаєте підтримати Ліоль та її сім'ю в їхній проповіді про Ісуса, ви водночас підтримуєте понад 400 місіонерських сімей по всьому світу, а також місіонерів глобальної місії, які невтомно працюють, щоб принести надію тим, хто її потребує. Пам'ятайте, разом ми здатні зробити більше, просуватися далі і швидше. Ісус гряде. Давайте поставимо Бога на перше місце.